Як подолати страх?
Страх можна подолати лише дружбою, зближенням з іншими. А інакше страх долатиме нас усе більше і більше.
Питання, що випливає з цього, що робити з панічними атаками?
Та, в принципі, це можливо, якщо ми створимо маленькі спільноти, які будуть підтримувати одна одну, люди, в яких будуть підтримувати одне одного. Ось саме таким чином ми зможемо позбутися страху, хвороб, безсоння, всього-всього, що нав'язує нам неспокійне життя.
Людина відчуває перепади настрою. Він боїться всього, що відбувається з ним. Що ж буде зі мною завтра? І як йому таке суспільство створити навколо себе?
Вона має створити таке суспільство, де б усі розуміли необхідність у дружбі, співпраці, взаємопідтримці, безпеці. Інакше їй доведеться вчитися цього ще дуже довго.
Чому ситуація в світі постійно погіршується?
Я не думаю, що вона постійно погіршується. Просто ми починаємо вимагати від світу чогось більшого, тому що ми розвиваємося. Ось поглянь, останні приклади світової політики нам показують, що люди вже починають розуміти, що бомбами кидатися не можна, що треба якось спілкуватися між собою і тому подібне. Тобто, я думаю, що світ все-таки в чомусь тверезіє. Він починає краще розуміти, наскільки він потворний і як має змінитися.